Пане ректор, святі отці, шановні викладачі і шановні іменинники сьогоднішнього дня, панове студенти. тридцять один рік тому я стояв на тому краю цієї площі в рядах першокурсників факультету електронної фізики тоді ще Львівського політехнічного інституту. Це було тридцять один рік назад, але я сьогодні з задоволенням став би знову до лав тих, хто вступає в оновлений європейського гатунку університет Львівська політехніка. Вам дуже повезло. Ви ще не розумієте, не уявляєте, наскільки вам повезло, що ви стали студентами саме цього вузу, саме в цьому місті. Скажу вам, як людина, котра не народилася у Львові, Львів до халери заразне патріотизмом і любов'ю до України місто. Не тільки кожен, хто тут народився, а кожен, хто тут бодай повчився, стає патріотом зовсім іншого гатунку. Вам повезло, бо саме тут вас навчать не тільки наук, не тільки того, як керувати, не тільки того, як рахувати, але вас навчать тут бути українцем. Мені повезло, бо тут я знайшов свою дружину, яка зі мною пройшла все моє життя і дала мені двох найкращих синів. Мені повезло, бо тут я знайшов найкращих своїх друзів, і ті, хто зі мною жив в гуртожитку, все ще зі мною поруч, плече в плече на тих посадах, які я обіймаю, на тій ділянці політики, якою я борюся. Мені повезло, бо тут, у Львові, я познайомився з міліцією. Потім їй не повезло, бо вона познайомилася зі мною. Мені багато чого повезло у Львівському політеху. Але найкраще це те, що тут навчили бути людиною, яка має стрижень. Це мені страшенно знадобилося. На заводі, де я був начальником зміни з тридцяти шести жінок від шістнадцяти до шістдесяти двох років. Потім в обласній адміністрації, потім в Кабінеті міністрів, потім в наметах України без Кучми, потім в наметах нашої славної помаранчевої революції і в Міністерстві внутрішніх справ. Після того закалка Львівського політеха і Львова в цілому мені дуже знадобилася по інший бік колючого дроту. Саме там я усвідомив, аналізуючи все, що мене вчили логічно мислити тут, що, на жаль, якщо знести українську тюрму і спробувати збудувати на ній офісний центр, він не встоїть. Дефектний, часто все ще кривавий фундамент Радянської Соціалістичної Республіки, в якій ми, власне, на жаль, все ще живемо, не передбачений для того, щоб на ньому звести європейський будинок. Я кажу це тому, що сьогодні найактуальнішим усвідомити необхідність зміни України. Сьогодні ви вступили в Львівський політех в момент, коли вся країна бачить відчинену браму часу.
Ми маємо знову можливість повернутися до Європейського дому. Цієї осені може відбутися історична, омріяна багатьма поколіннями українців подія повернення України з ГУЛАГу до Європейського Союзу. Я кажу це вам, студенти першого курсу, тому що вам творити нову Україну. Ви мусите замінити еліти пограбування, які сьогодні краї... керують країною, на еліти розвитку. Останнє, що я хочу вам сказати, спираючись на свій досвід в роботі, в політиці, просто в житті, хочу вам сказати, що місце для докладання ваших зусиль є завжди. Пам'ятайте, що кожен день на землі, і, зокрема в Україні, розпинають пророка. Пам'ятайте, що кожен день на землі, в тому числі в Україні, кожен день триста спартанців тримають свої фермопіли. Пам'ятайте, що кожен день на землі, і зокрема в Україні, кожен день іде судилище, де людина каже, і все-таки вона крутиться. Кожен день в Україні є місце останнього бою на перевалі, коли повстанці захищають своїх своїми грудьми. Вам все це належить зробити, починаючи з сьогоднішнього дня. Бо ви стали не просто студентами, ви стали львівськими студентами, ви стали студентами Львівської політехніки. А це накладає вас як обов'язок вчитися, так і обов'язок бути громадянами нової європейської країни. І я дуже сподіваюся, що колись настане час, коли так збоку, будучи старшим, ми будемо з гордістю дивитися на випускників Львівської політехніки, які своїм життям будуть доводити не тільки необхідність боротьби, а будівництва великого, комфортного українського дому в Європі. Пам'ятаєте фразу Драгоманова, великого українського громадянина? Він казав: «Я європеєць українського походження». Бажаю вам всім бути саме такими громадянами, українцями в об'єднаній Європі. Для цього у вас є всі можливості, у вас найкращі викладачі, у вас найкраще місце. Вчіться, дружіть, кохайтеся і пам'ятайте, що вам належить перетворити гасло, яке ми поки що вимовляємо з надією, на гасло, яке має бути ствердним. Слава Україні!
Героям слава!